Тільки ради тебе йду в рейтинговий матч. Вітаю! Я закадровий. Я разом з тобою буду дивитися цю гру і аналізувати помилки. Ні, я все ще той самий елементаль. Просто разом із основним голосом ти будеш чути і цей також. Ну добре, на пошук супротивника займе більше часу, ніж я очікував. Я знайшов щось. Якась зимня карта непонятна. Ух ти, зараз буде трошечки адреналіново, звісно. Початок гри. Ми розгортаємо ПБЦ, а в нас летовище вже захоплено, тобто незвично замовляти електростанцію. Зараз буде момент, коли треба буде визначити те поле самоцвітів. Я не знаю, я не пам'ятаю, де на цій карті ці жемиси. Це елементалік недостатньо тренувався, тому в нього не вийде вибрати казарму і поставити вчасно точку збору. О, ясно. Тільки один песик із трьох вирушив оперативно на розвідку. Зараз було б дійсно гарно хоча б одного песика взяти і просканувати свою базу на наявність жемісів. Тепер вже він повинен всю свою увагу приділити на розвідці свого основного песика ворожої бази. Бачу, він замовляє піхотинців для того, щоб, напевно, закрити будівлі. <laughs> Так. Він точно не хоче, щоб розвідка ворога проходила цими шляхами. Ну добре, на цьому моменті я подумав, що мій противник зовсім не займається розвідкою. Я не бачив жодного песика, який би добіг до моєї бази. Ворожий збирач вже на всіх потужностях працює, а я тільки зараз ставлю завод. Зараз будемо бачити, що противник не побудував свою захисну турель. Методи тренування наших собак відрізняються. Морити голодом властиво Радянському Союзі. Наші собаки натреновані і видресировані. Саме так він хотів заселити бункер. Зараз ми можемо побачити ворожий літак. Це означає, що мій літак теж готовий. Добре, що я помітив. Невдала спроба перехопити парашутистів. Угу. Він просто на бункер пішов. Адреналін сильно б'є по рукам, і потрапити навіть в комірку буде важко. Так, 5 танків я... 5 танків я своїх цих будую для того, щоб рашити його першим. Це було випадково. Я просто замовив 5 танків і вже не хотів вже переучуватись на збирачів. А на збирачів було б правильніше, напевно. Проте, оскільки в мене є танки, це дає мені право першого ходу нав'язаної битви. Через те, що карту не видно, взагалі дуже погано видно все. Все дуже погано видно. Я побудував завод, збирач розвернувся доверху. Так, бачу жеміси, він вже поїхав збирати ці самі джеміси.
Перший танк. Я хочу через Альт заїхати на ворожий завод. Якщо він заїде прямо на те місце, там, де викидають руду збирачі, збирачі не зможуть заїхати і виконати руду. Логічно. Як тільки в мене з'являються три танки, цього достатньо для того, щоб атакувати ворожого збирача. Тепер напівсмертельний номер, я замовляю літаків, при тому, що в мене тільки один робочий збирач. Спробую захопити його штучки отут от. Практично весь ворожий десант щойно був розчавлений. Трьома танками знищено не тільки й десант, але й збирач. Як бачимо, підмога моїх танків проходить прямо через його турельку і бункер. Так, напружую його економіку. Давайте спробуємо ось так зробити. БМПшка і інженер, я про них забуду. Відправляю свої танки для того, щоб знайти гарну позицію для атаки. Літаком шукаю ціль для атаки. Було би гарно атакувати одразу летовище, тому що мої танки прямо зараз будуть розбирати його. У ворожого носорога більший радіус атаки. Ну і така перевага показника, як 0,5, та йому безперешкодно атакувати мої танки. Вже відчувається нестача ресурсів у противника. Він не зміг захистити летовище, що унеможливлює йому в подальшому раптово атакувати мою базу. Можливо, він вирішив побудувати ППО, і тому його турелька не була побудована зараз. Взагалі я вважаю, що деякі об'єкти, в тому числі і поля з рудою, з джемсами, потрібно, щоб вони генерувалися випадково. Тобто їх треба знайти. І не дивіться, що я зараз буду повторно замовляти БМПшку інженера, просто слухайте далі. Заучування мап дає велику перевагу тому, хто багато грає. Ситуація на полі бою – це не те, що має передбачатися. У людини має працювати смікалка, голова. А зараз у мене в підпорядкуванні це в мене кілька танків, два штуки, дві БМПшки з інженерами і ланка літаків. Що робить ворог? Ворог набирає силу. Зараз будемо бачити, що я просто забуваю вислати своїх парашутистів на позицію. Тут я зараз думаю, чи мені виходити в технології, чи в виробництво, але я вибираю нафтопереробку, тому що без грошей далеко не уїдеш. Висилаю літаків, пробую впоратися з керуванням. Так, саме так, я особисто в кожному літакові сиджу за штурвалом.
Якби ними би не керував я, можливо, було би все добре. Два літаки із трьох не досягли цілі. Я відправляю своїх інженерів заїхати в тил, але їх перехоплять ворожі танки. Ворог вже має більше 6 танків. Треба терміново нарощувати виробництво. Оказується, в мене зараз взагалі немає як воювати. Зараз буде невеличкий момент затишшя. Це саме цей момент, коли я буду вразливий. Я обираю літаків, перейменовую їх в групу 0. І оскільки я був зайнятий керуванням літаками, я не встигаю своїх танків відвести назад. Літаки би зараз мали би контратакувати. Але без цього, безжально, всі зазнають знищення. Я постійно забуваю за свої паратруперси. Скидуючи своїх парашутистів в центр ближче до ворога, я створюю собі вигідну позицію для закріплення цієї території. Стараюся скерувати своїх збирачів, щоб вони збирали самі оці поля з діамантами самоцвітами. Так вийшло, що ця атака була незапланованою, вона була стихійною. Метою цієї атаки було роззосередити ворога і вибити собі кращі умови для ведення бою. Бачу вигідний момент, коли його танки просто відступають, а його турелька, вона побудована прямо коло його заводу і буде гарно наносити шкоду своєму же заводу, якщо я заїду через альт на нього танками. Усі мої атаки по факту жахливі. Я втрачаю стільки військ, що мені кожна секунда здається програшною. Але в мене ніби виходить внести хаос. Хаос – це єдине, що Альянс вміє гарно робити. Він просто спеціалізується на тому, щоб швидко вдарити, швидко втікти, десь підійти, десь налажати, так щоб аж противнику було страшно, що це робиться на його ж базі. Зараз, як тільки я згадаю, що в мене є десант, противник згадає, що в нього є дезолятор, і спробує дезоляторами саме цими вибити мені всю піхоту. Справа в тому, що військо, яке він будує, воно більше спеціалізоване на протитанковому бою. Якщо чесно, мені трошки страшно стає.
Тобто, якби я зараз мав би кучу грізліків, то він би мене переміг би таким чином. Йде жорстока позиційна війна. Продовжуються спроби атакувати його збирачів. І поки я усією цією битвою зайнятий, я зовсім не помічаю, що в мене повно ресурсів невикористаних. Я не знаю, що роблю, я просто замовляю хроносферу. Давайте більше танків чи що. Прямо зараз я хотів відмінити виробництво своїх танків, але я побачив, що дезолятор пробує вбити піхоту, я кидаю літака на нього. Мої браві хлопці на танках одразу вступаються за піхоту. Але не потрібно, я вже віддав наказ на знищення. Я планую і далі додавлювати економічну складову ворога. Так, цей момент зараз буде небезпечний, мої танки під загрозою повного знищення. Але мені вдається знищити два збирача. Нестача сил дуже гостро зараз відчувається. Під час бою взагалі важко щось говорити, але я зараз останніми силами добирається завод нафтопереробний. Танки пробираються всередину бази, атакують збирача. Одразу переправляю залишки альтувати завод. Велика кількість носорогів просто ганяються за кількома танками. Підкріплення довести проблематично. Піхота фактично в котлі, відчайдушно чекає на підтримку від авіації. Противник не має ресурсів навіть на те, щоб відремонтувати завод. Три танка, що прийшли на підтримку, навпростець їдуть крізь гарно укріплену лінію оборони та зникають з радарів назавжди. Я цілком розумію, що шанси на перемогу дуже невеликі. У мене немає ресурсів вигравати цю схватку. Пробую штурмувати заправку. На жаль, мені не вдається зберегти елітного бійця під час штурму. До речі, я помітив, поки в мене літаки, що було би, якби я попав по цій зоні зараз. Бачимо, супротивник бере усі сили, включаючи свої збирачі, для того, щоб контратакувати. Потрібно терміново перегруповуватися і робити новий косяк армії, тому що ця в мене вже знищена повністю майже. Противник, наскільки я зрозумів, хоче, щоб його збирачі зібрали з поля руду. Він всі свої танки прямо зараз на руду і відпустив.
Так, 4, це 4, це отак. Техніка противника рветься вперед, бачу відстаючу піхоту. Було прийнято рішення, спробую її задавити. Ми зараз бачимо два завода, і крайній дальній завод випускає військо у крайню дальню позицію. Це заважає оперативно налагоджувати підкріплення до основи армії. І що здається, на цьому все. Трьохкратна перевага техніки. Я пробую зруйнувати міст для того, щоб зупинити наступ. І на цьому завершується безкоштовна частина відео. <laughs> Я жартую, це все, що я можу показати. Зараз будемо дивитися, що я встиг понабудувати за цю битву. І будете слухати заодно підсумки. Усі мої ресурси, уся моя економіка була спрямована на атаку. Будь-яка атака в мій бік, будь-який пшик в мою сторону, навіть та ж висадка десанту, могла вплинути на те, щоб я був змушений скорочувати своє виробництво. Мені вдалося більш-менш ефективно напрягти його економіку, він ставив турельки, і я атакував його збирачі. Атаки були постійні і найрізноманітніші. Після бою Тайрус, оцей, з ким я грав, написав ГГ, дякуємо за цей бій. І зараз я десь там на фоні скаржуся, що в мене щось не вийшло записати, але я вам цього не покажу.